Честь панству. Сьогодні спробую половити весіннього карася, але відео буде не про це. Якщо досі ще хтось не зрозумів, то мої відео, які помічено написом «На рибалці про рибалку», мають мету не показати, який я молодець, бо наловив багато риби, а дати певну цікаву, можливо, комусь корисну інформацію. Як на мене, то це вигідніше, адже ви отримуєте не емоцію від видовища спійманої риби, як від перегляду художнього фільму, а певну інформацію, яку можливо при нагоді використати. Це як прочитання якоїсь книжки учбової чи якогось посібника. Тому, доки чекаю, коли підійде риба, не зайнятий, щось розповім. А як вже почне клювати, вибачайте, ловитиму без вас. А сьогодні збираюся розповісти про один старий вид англійської риболовлі, який став фундаментом, на якому збудовані два інших надзвичайно популярних види риболовлі. Знаєте які? Хто знає, як він називається? Думаю, англійське слово на заставці викликало інтерес. І розповім про леджерінг або ledger fishing, який не безпідставно вважається батьком сучасного фідера і коропфішингу. Про англійський стиль поплавочної ловлі мій постійний глядач вже знає і впевнений, що усвідомив, як сильно він різниться від матчфішингу, яким займається і який сповідують спортсмени, обмежуючи себе лише ваглером боді і слайдером. Зламаю ще один стереотип. Середньостатистичний британський енглер, тобто рибак, навіть окуня ловить поплавцевою вудкою. Він не бачить нічого розумного в придбанні окремого бланка, спінінга, котушки, шнурів і багато ще чого для ловлі хижої риби. Він скористається своїм вудилищем для поплавцевої ловлі, поплавком стік або ейван, відповідно оснасткою, і замість силікону візьме довжелезного хробака або шматочок солонини чи відрізаний кусочок м'яса риби. Не вірите? Тоді почитайте Кита Еліота, Усайна Болта, Джона Есекса. Ой, вибачте, забувся, який дурень читає книги в часи інтернету, вірно? Зараз того тернету заголовків начитався, картинок надивився і знаєш все. Але нічого конкретного і нічого досконалого. Але то таке. Так от, з ловлі на поплавок дуже легко перейти до леджерінгу. При цьому нічого додаткового, як спеціалізоване вудилище, катушка і інше обладнання, не потрібно. Перед тим, як почати розповідати про будову снасті, оснастки, а їх небагато, і техніку ловлі, на мою думку, можливо, вона у вас інша, але відео моє, мусите миритися з моїм сценарієм. Розкажу, з чого все починалося. Хто є автором лоджерінгу, леджерінгу, достеменно невідомо, але існує три основні версії створення цього виду ловлі. Враховуючи англійський консерватизм та вміння рахувати власні кошти для ловлі щуки і її подібної риби, тобто хижої, в арсеналі англійських поплавочників з'явилася оснастка для ловлі на малька під назвою Ledger Float Shape. Про неї я вже колись згадував в окремому відео. Це те, що ми називаємо оснасткою полудонкою. Про полудонку теж є відео. Підозрюю, що хтось вже починає дивуватися, чого це він ловить на пікер і розповідає про поплавчанку. Шановні, не поспішайте, як голий в жіночу баню. Діло потрібне, але згодом все зрозумієте. Друга версія – це те, що комусь набридло ходити з вудочкою по берегу. Адже поплавочна ловля в англійському стилі була ходовою риболовлею. Енглер, взявши до рук вудилище, закинувши на плече ремінець плетеного широкого кошика, обов'язково з кришкою, тому що кришка кошика не тільки не дозволяла вискочити з пійманої риби, а й слугувала таким собі імпровізованим столиком, на який можна було поставити велику коробку з наживкою. Про велику коробку ще потім скажу декілька слів, бо це важливо. Ловили стояче, якщо ловля з ваглером, то кінчик вудилища опускався у воду, так як ми робимо зараз. Якщо стіком або топером чи ейвоном, то кінчик задирався вгору, щоб не було контакту з водою ліски або жилки. Ціла низка глядачів, просвітителів, дуже нервує, коли я вживаю слово ліска.
В цьому місці змушений дати певну довідочку, вже вибачайте. Жилка, відповідно до низки українських тлумачних словників, це матеріал, виготовлений із тваринної жили. Іншими словами, риболовний шнур, ну, колись так робили. Волосінь – це шнур із кінського волосу, теж для риболовлі. Термін ліска походить не від російського слова, як дехто вважає, а від терміну ліса, ліска. Так називають як довгу тонку жердину з ліщини, з якої робили вудилище і прив'язували ліску, так і загорожу таку з очерету для ловлі риби. Ще так, якщо вже бути зовсім вичерпним, називали плетений тин. Тому Грінченко, дядько такий був, можливо, хто не знає, у своєму словнику жилку, волосінь та ліску вносить в один ряд назв одного і того ж предмету. Тому недоробленим щирим українцям раджу почитати хоча б Вікіпедію, яка не є академічним довідником, але для вашого рівня її вистачить, повірте, я так відчуваю чомусь. А потім будете нести мені у маси в коментарях українізацію. Так от, вплив спортивних змагань з поплавцевої ловлі, бо за їх правилом ходити, звісно ж, заборонялось, породив ціле покоління любителів ловлі стільчика. Стільчика, рибацької платформи, фідерного крісла та іншого. І сучасні рибаки вже не можуть обмежуватись лише плетеним кошиком, тим англійським мінімалізмом, а шукають зручності. Тому що мінімалізм так надійно придушила комерція <laughs> торгових брендів. І нарешті третя версія, як на мене, більш правдоподібна, якщо умови ловлі, наприклад, як зараз вітер, хвиля, вкрай ускладнюють ловлю на поплавок, та ще й тут мілина, і щось мені так здається, що карась не хоче на мілину заходити. Поплавок прибирали і робили оснастку для ловлі з дна, оснастку Леджер. Я її вставлю при монтажі цього відеоролика і в подальшому розглянемо інші варіанти оснастки. Будова снасті для леджерінгу аналогічна будові будь-якій донній снасті. Основна ліска, грузило і повідок. Ліска намотана на котушку, яке, яка встановлена на бланку. Так як ті часи ще фідерного вудилища не було, Перший прототип з'явився лише в п'ятдесятих роках завдяки Річарду Вокеру, який створив вудилище Мак чотири Евена і Мак чотири Карп. Це були традиційні вудилища склеєного бамбуку, але вже з гнучким кінчиком, який міг демонструвати клювання риби. То на перший погляд була проблема в індикації клювання. Хоча перші вудилища склеєного бамбуку з'явилися десь в тридцятих роках минулого століття, але їх кінчик був не настільки чутливим і гнучким. Та й розподіл бланків на поплавочні, донні, спінінгові, як це зараз, був досить умовний, якщо і був, тому що такої інформації не зустрічав. Е, різниця була тільки в довжині. На допомогу вирішенні проблеми індикації клювання прийшов е, добре відомий нахлистовикам прийом тачингу. Е, в леджерінгу його називають прийом тач-леджерінгу. Після того, як оснастку рибак закидав, пальцями вільної руки, тої, що не утримує вудилища, він тримав ліску між катушкою і першим пропускним кільцем. Будь-яке посмикування за ліску відчувалося в руку і далі залишалося не прогавити і своєчасно підсікти. Відчуття від такого контролю е, ловлі дає неабияке задоволення, повірте, тому що даний прийом іноді використовується при ловлі тротінгу. І відчуття, повірте, захоплюючі, коли ти відчуваєш, коли риба смикає і йде удар не по удилищу, це зовсім не те, а саме в ліску. І тут важливо зробити дуже важливе уточнення. Леджерінг першочергово був виключно прийомом поплавочників. Бачите, аж захрип <clears throat> і заговорюватись почав. Язиком молоти – це теж робота, який дозволяв досягнути результату в умовах, де поплавком було неможливо ловити. Та й ловили на відносно невеликих відстанях, і вага отого набірного грузила з дробинок була в межах семи-чотирнадцяти грам. Ще одне важливе уточнення, впевнений, це явище ви неодноразово спостерігали на відео англійських риболовів, але не придавали йому особливого значення. Вміти розгледіти всі деталі та ще й усвідомити це теж певень, певний рівень ума та інтелекту. Вони підгодовують рибу в точці ловлі, підстрілюючи з рогатки опариш, кастер, якісь зернові, кукурудзу, горох, пшеницю. Не завжди кидають прикорм, як зроби, звикли робити це ми. І це наслідок традиції, так як поплавцева ловля була ходова, то інтенсивно кормити точку ловлі необхідності не було. Пригадуєте, я говорив про велику коробку з наживкою та насадку, насадкою, яку носили у кошику. Аналогічне загодовування було і в леджерінгу. Підкидали рукою чи підстрілювали з рогатки якусь невеличку певну порцію наживки чи насадки. Необхідності в годівницях тоді ще не було. Але прогрес на місці не стоїть. Самі знаєте, як воно в житті буває. Кожен, кожне досягнення цивілізації робить людину лінивішою і, повірте, тупішою. Вона вже не хоче рахувати в умі, користується калькулятором, замість прочитання книги вважає кращим переглянути фільм по мотивам твору, іноді навіть не усвідомлюючи, що сюжет фільму хоч і схожий до сюжету книги. Але змінена ідея режисером, сценаристом та й актер, актор несе свій інший сенс, сенс, ніж закладав його автор у свій твір. Тому нічого дивного, що з'явилася величезна кількість риболовів, які віддавали перевагу не ходовій риболовлі, а ловлі із стільчика, без поплавка, з яким потрібно заморочуватись, навантажувати, розумітися, як працює оснастка. Вони скористались леджерингом як вже окремим способом ловлі і своїми спеціалізованими грузилами, тим більше, що на заміну тачингу почали реєструвати клювання по так називаємій шпульці. Це невеличкий такий гумовий циліндрик з тугої обов'язково гуми з розрізом поперек до половини. Гума надійно затискала ліско, ліску, а ліску просовували в цей розріз і поміщали між катушкою і першим пропускним кільцем. Коли риба клювала, гумова шпулька або провисала, або підскакувала. Те, що і наша прищепка для білизни. Але зауважте, вони лінивіші, ми то прищепку чіпляємо за кінчиком, стаємо, вони навіть і вставати не хотіли, чіпляли одразу за катушкою. Але то таке. Так як леджеринг виявився зручним для ловлі коропа, Висипав собі таке відерце якогось гороху і чекаєш, сидячи у зручному крісельці з півдня, потягуєш скотч чи пивце, коли отой короп клюне. Закономірно, що почалася модернізація цього виду ловлі, на зміну гумової шпульки прийшли підвісні свінгери, якими досі користуються наші рибаки. Паличка така з двома дужками на двох кінцях, яка чіпляється за ліску і за пропускне кільце. Ну, знаєте, що я вам розказую. З'явилися перші спеціалізовані оснастки для леджерінгу. Прикріплю перші до відео з книжечки. Не знаю, чи ризикнути і показати, як виглядає справжній англійський патерностер, а то зараз професіонали піднімуть галас у коментарах, що Фадєєв і єже з ними показували не так, а вони чемпіони. Та, безперечно, чемпіони, ніхто ж не ставить під сумнів їх успіхи, але факт є фактом, вона виглядала по-іншому. Тому не буду, напевно, дратувати зайвий раз глядача. Зрозуміло, що не тільки в індикаторах клювання йшов розвиток, незабаром з'явилися вудилища для донної ловлі свінг-тіп типу, від англійського наконечник, що гойдається. Маятниковий, якби, якщо ще можна так назвати. Це було до появи вудилищ з звичними нам квіртипами. Серед німців, дай Боже сили вимовити правильну назву, цей стиль називається Швінгершпіцруте. Паличка, що хитається, здається, так перекладається. У мене з англійською мовою біда, вчив, як всі, словарем. Англійці <laughs> не зовсім розуміють, який в мене акцент, а тут ще німецька. На Ютубі при бажанні ви легко знайдете відеоролики з ловлею на цю снасть. Слід зазначити, що великий внесок у розвиток сучасного фідера, ну, донної ловлі внесли риболови Німеччини та Нідерландів. Їм до вподоби донна ловля. Хоча леджерінг народився в Британії, тому не дивно, що вудилища з маятниковим кінчиком і досі популярні серед німців. Як виглядає свінгтіп род, покажу на фото, особливість лише в кінчику, він має Шарнір, як правило, з трьома пропускними кільцями, через які пропускалась ліска, і вкручувався у вудилище. Ловили з грузилами, тому що конструкція вудилища не дозволяла далеко закидати снасть, і потреби в годівниці як такої не було. Очевидно, що з появою вудилища конструкції Річарда Уокера та й на заміну клеєному бамбуку вже прийшло скловолокно, це десь шістдесяті роки минулого століття, століття. Рибак отримав можливість закидати далеко, куди не докинеш порцію привади рукою, і виникла необхідність у годівницях. Перша годівниця називалася «Метод», виглядала як годівниця гарбуз, такої каплевидної форми, і мала три або чотири проволочних ребра. Згодом з'явились і інші годівниці, і ledger fishing став називатись фідером від англійського виразу to feed, по-нашому годувати, адже вони першими застосували годівниці і виробили тактику ловлі риби з допомогою годівниці. Про фідер ви знаєте все краще мене, тому не бачу сенсу щось розповідати. А про леджерінг розповів, щоб шанувальник поплавка мав спосіб вийти з ситуації, якщо неочікувано на риболовлі налетить штормовий вітер, а донку чи фідера ви не взяли. Чекаю коментарів, де риба. Посилати, звісно, нікого не буду, я людина вихована, та і вже в літах не з таким здоровим серцем. Переживаю потім за вас, добрались, ви не добрались, чи раптом заблукали. Тому просто забаню. У мене на сьогодні все. Шануйтеся і будьте мені здоровенькі.